Народила, щоб вбити. Мешканка одного із сіл Верховинського району закатувала власне немовля, бо воно плакало. Згодом закопала труп на городі і спокійно б собі жила далі. Та не буде. Місцеві медики, які спостерігали її вагітність, забили на сполох. Жінка раптом опинилася без живота, проте і без дитини.
Це не перша дитина 26-річної жінки. У неї вже є двоє маленьких доньок – 6 та 2 років. Їх вона виховує сама. На психіатричному обліку жінка не перебувала. Про свої треті пологи і те, що сталося після них, розповідає спокійно. Народжувала вночі в себе вдома. Поряд нікого не було. Дитину не втримала, вона впала на підлогу, почала кричати, і треба було її якось заспокоїти.
Ти взяла миску з ручку. Ти вдарила дитину по головці.
Навіщо?
У мене болі сильні були.
А дитина при чому?
Причому вона плакала.
Міліціонерів породілля спочатку запевнила, що дитина народилася мертвою. У всьому зізналася лише після висновку судмедекспертизи.
Ця дитина жила після народження, за словами експертів, протягом 15-20 хвилин. І причиною смерті було розчемлення кісток черепа, крововилив в мозкову тканину. Одним словом, була насильницька смерть дитини.
Жінка власноруч закопала тіло новонародженого сина за кілька метрів від хати.
Вона, коли нам пояснювала, то вибрала то місце через те, що там, за її словами, було м'якше, легше копати. Як народила, так і закопала.
Про все в подробицях розповідає і журналістам.
Коли я викопала яму, повернулася за дитиною, я розгорнула її, я понесла її в палінку. І там розгорнула, і голову поклала в яму. І потім прикрила глину і пішло в хату.
Жінці наразі призначили психіатричну експертизу. Нині породілля у лікарні. Проти неї порушили кримінальну справу за навмисне вбивство. Їй загрожує до 5 років позбавлення волі.